Зробили вже сквозний отвір в пінопласті і будемо туди пхати провід незамітно, чотири на шість міліметрів, до речі, так, щоб було все надійно. І ми його будемо ховати якраз між цоколем і фасадом. Там, де у нас, до речі, алюмінієвий провід, а всюди у нас алюміній, ми ставимо спеціальні гільзи мідно-алюмінієві, для того, щоб не було ніякого окислення і між контактами проводів. І це було так само надійно. Провід вже сховали, дивіться, його навіть вже й нема. Там він просто в отворі. Встигли навіть повісити на стіну вже інвертор, це в нас де дванадцять кіловат, а провода до нього будуть отак по стіні йти. Тут, до речі, дивіться, вже мільйон гофер у клієнта. Ми ж зробили отвір в самому кутку, ми його зашпаклюємо, не переживайте, і так само акуратно будемо тягнути. Сонячні провода вже всередині, до речі, це ка бе е шість міліметрів, тобто Німеччина, ніякого Одеса кабель. Хоча, може, і той працює, але ми не хочемо. Це от для підтвердження, так що було дійсно надійно. Фасад на пінопласт, тому вкручуємо спеціальні дюбеля, так що вже було надійно і нікуди воно звідти не ділося. На неї крутимо таку платформу, через яку вставляється пластиковий хомут. Так само бажано, щоб це був вуличний, тобто не найдешевший, щоб на сонці не згоріло. Зажимаємо провода, і це вже максимально надійно, нічого не теліпається і нікуди звідси вже не дівається. Вибачте за якість зйомки, ну, знімаємо на драбині, але суть ви вловили. От ми і завершили нашу роботу. Маємо справа звичний щит безпеки на два сонячного поля, на нього не будемо акцентувати увагу. Головне — це годинник, де я нас не зна-, не дасть брехати. На годиннику у нас сімнадцять нуль шість, тобто п'ята година, а ми монтаж свій завершили. Це в нас, до речі, де є три фази, дванадцять кіловат, знизу ел еф пі акумулятор Біом на п'ятнадцять кіловат, який буде живити дім, коли нема світла, а також для економії. Тобто наша робота зроблена, виглядає гарно і ми йдемо далі.